Всім привіт! Сьогодні я буду з вами ділитися своїми пустими баночками і покупками за місяць січень. Якщо ви дивилися мої цілі на 2023 рік, всі мої відео цього року мають в собі включати набагато менше покупок. Це моя велика ціль, і цю ціль я буду оголошувати і нагадувати, напевно, в кожному з цих відео, тому що мені самі потрібно <laughs> це нагадування. І я дивлюся на кількість своїх покупок і пустих баночок і розумію, що при тому, що я використовую дуже багато косметики, і вона в мене не застоюється, не псується, я не шкодую про свої покупки, в той же час я роблю принаймні так само багато покупок, як і використовую засобів. І мені дуже важливо в цьому році знайти кращий баланс і привносити в своє життя менше засобів, в той час як використовувати їх більше. Отже, почну спочатку з пустих баночок, покажу вам, що в мене закінчилося, і почну з декоративної косметики. Рік почався дуже добре, тому що я закінчила лак для нігтів. Коли таке буває, я не знаю, це, напевно, другий чи третій лак для нігтів в моєму житті, який пішов з мого життя, і цей лак не був ні в яких проєктах, просто я дуже його любила. І це був лак від Essence в такому дуже яскравому, сонячному, радісному кольорі. Це колір називається Coral Me Crazy 76. І я там вже в останньому манікюрі вискрібала, я не знаю, намагалась якимось чином це все перевертати, щоб кісточка дістала засіб, але кісточка майже його не набирає для того, щоб нафарбувати навіть один ніготь повноцінно. І це були тортури, і висихав він дуже довго, тому я вирішила, що все, лак закінчився, там майже на дні нічого немає, ну буквально навіть на манікюр не вистачить. І я дуже люблю цю лінійку лаків від Essence, вони дуже стійкі, вони дуже добре виглядають, приємно наносяться. Дуже мені також подобається кісточка, вона така плоска і досить велика. Нею легко, швидко нанести лак. І що мене дивувало, він тримався днів так 5, без сколів, без відбування чогось дивного. Тому дуже рекомендую ці лаки. І я сама їх не можу знайти на даний момент, але якщо ви знайдете і ви знаєте, де можна купити їх в США, будь ласка, дайте мені знати. Також закінчився мій праймер, Primer Potion від Urban Decay. Я закінчую такий праймер десь раз в рік, і мене не здивувало, що він в мене закінчився. У мене вже є новий, який я використовую по повній програмі. І я використовую цей праймер на абсолютно кожен день.
Це мій улюблений праймер, і я поки що не збираюся нічого на нього змінювати, тому що якщо продукт працює, я вирішила, для чого видумувати велосипед. Якщо у вас повіки жирні, такі як в мене, але ви хочете носити тіні, які не скатуються протягом дня, це ось для вас. Я також чула, що праймер від NARS дуже хороший, але я його не пробувала. Далі, продукт, який мене дуже приємно здивував, але тут важко зрозуміти, що воно було, <laughs> це гель для брів від Sephora. Мені прийшла така мініатюрка, як якийсь там подарунок, і я абсолютно нічого від нього не очікувала, а закінчилося все тим, що я дістала стопор і вилизала абсолютно весь засіб. Він, в принципі, не був такий коричневий і страшненький. Він був просто звичайний прозорий гель для брів, але це той гель для брів, який просто заклеїть ваші брови, і вони нікуди не будуть рухатися протягом дня, не шевельнуться, не будуть, вітер там не подує, нічого не поміняє. Навіть якщо ви будете міняти одяг, брови будуть стояти на місці, навіть коли я змивала в кінці дня цей засіб і розносила мої гідрофільні масла по очам, по повікам, по бровам. Вони відчуваються такими запечатаними, такими, якщо вам подобається такий ефект, ще й бюджетний. Я думала, що тільки в Benefit можуть бути такі гелі для брів. Ні, в Sephora також вони є. Коли закінчу всі свої гелі, куплю повноцінний. Далі, догляд. Я закінчила дуже багато сашеток від бренда Murad. Мені прийшли ось такі 100-500 сашеток їх серума для очей з ретинолом. Я використовувала цей серум на все обличчя. Важко зрозуміти, чи такі сироватки насправді відтягують <laughs> появлення зморщок на обличчі. Це все рівно питання всього лиш часу і гравітації. Але ця сироватка мені сподобалась, проте не настільки, щоб я побігла її купувати. Мені цікаво зараз розпробувати різні сироватки з активними компонентами, такими як ретинол, чи азелеєва кислота, чи інші кислоти. І на даний момент я не зупинилась ні на одному засобі, якому я дуже вірна. Я також закінчила дуже старенькі матуючі серветки від NYX з зеленим чаєм. Ось вони абсолютно пусті. Мені все рівно, які серветки використовувати, лише б не блистіти, коли мені цього не хочеться. Колись в минулому я такі серветки закінчувала просто раз в місяць, напевно, у мене йшла ціла упаковка. Зараз же мені більше подобається такий глянцевий ефект на шкірі, навіть якщо проступає якийсь жирний блиск, він мене особливо не напрягає. Тому такі серветки в мене зараз не йдуть дуже часто. Сироватка Sample від Lancome. Мені дуже подобається технологія цієї сироватки. Якщо ви бачите повноцінний бутильок, в ньому такі три дирочки, і коли ви нажимаєте на помпу, з трьох дирочок виходить сама сироватка. Я хочу більше дізнатися про неї, перш ніж її купувати. По цьому семплу я не зрозуміла, що вона собою представляє, тому я би хотіла більше її розпробувати.
Я вирішила <laughs> спробувати зекономити і якось позитивно вплинути на зовнішнє середовище і замовила refill мого улюбленого масла від Goku Yan, якось так вона називається. В мене була помпа, бутильок з помпою, я просто цей засіб туди перелила, зекономила буквально долар чи там півтора, але засобу прийшло менше. Цей пакетик не заповнив всю упаковку, тому я вважаю, що це здирництво і більше я цього не буду робити. Сироватка, яка мені дуже сподобалась, це корейський бренд Make Prem, це сироватка з вітаміном С, і мені в ній сподобалось абсолютно все. Помпа чудова, нанесення чудове, це сироватка була з таким гелевою текстурою, і вона дуже швидко поглиналася шкірою, на неї чудово лягав макіяж, в принципі, як на всі доглядові засоби корейських виробників, тому, скоріше всього, повернусь. Зараз я тестую інші сироватки, мені цікаво зараз розпробувати вітамін С, в принципі, чи він щось робить для моєї шкіри. І якщо я вирішу, що так, він щось робить, і це помітно, я до неї повернусь. Не знаю, чи я помічаю такий ефект освітлення шкіри, чи всього того, що вітамін С має <laughs> шкірі надати, але сама сироватка мені сподобалась по якості, по нанесенню, і вона справлялася зі своєю задачею, при тому, що вона була гелева, мені вистачало на повсякденне зволоження шкіри. Тача. Мені прийшли в подарунок дві такі мініатюрки одного того самого крему від Tatcha The Dewy Skin Cream. І я просто була в шаленому захваті, тому що я дуже давно хотіла спробувати цей бренд, і цей бренд дуже дорогий, і цей крем дуже дорогий, і всі кажуть, що він просто творить чудеса зі шкірою. Ну, моє перше розчарування – це те, що більший семпл, цей крем в ньому засох. На цьому закінчилась моя проба. Я звернулася до меншого семплу, там крем не засох, і <laughs> я його використала, і мені вдалося розпробувати цей засіб. Для мене він занадто важкий для моєї шкіри. Він дуже такий плотний, дуже такий щедрий на якесь жирне <laughs> зволоження шкіри. Але моя шкіра не поглинала його повністю, і на ній залишався таке жирне відчуття неприємне, коли ти особливо лягаєш на подушку і відчуваєш, що подушку треться твій крем, який чомусь не поглинувся шкірою, при тому я наносила дуже невелику кількість. Коротше кажучи, можливо, якби в нас зима була набагато лютіше цього року, цей крем би мені сподобався. Але він для тих, в кого шкіра насправді дуже суха. Не просто трішки суха, а от дуже суха. І якщо вам хочеться інвестувати в якийсь дуже такий luxury плотний крем, це він. Але я не думаю, що він для мене. Я також закінчила кілька засобів для волосся, всього два. Один з них це <laughs> звичайний кондиціонер з готелю Radisson, який я з собою притягнула, і він мені сподобався. Я здивована, але зараз, на даний момент, я використовую ще один готельний кондиціонер, і він мені теж підходить. Я недооцінювала ці доглядові засоби, в принципі, і я досі не люблю використовувати лосьйони готельні, але засоби для догляду за волоссям поки що мені подобаються. І маска від Olaplex номер 8 Bond Intense Moisture Mask. В ній є така помпа, і мені ця маска не те, що не сподобалась, а вона мене не вразила. Вона для всіх типів волосся, і я очікувала, що в поєднанні з моєю маскою, яку я роблю до очищення волосся, в поєднанні з тим засобом вони дуже класно зійдуться, зіграються на моєму волоссі, і воно буде супер причудове. Ця маска хороша, але мені не було достатньо, при тому, що в мене волосся не сухе, не пофарбоване. Я дуже рідко тоную своє волосся хною, і на цьому все. Це маска для просто нормального волосся, якому особливо нічого не потрібно. Можливо, ця маска підійде для тих, в кого волосся дуже тонке, але мені її було недостатньо, і я би її не купила знову. Тепер пройдемося по покупкам. В ідеалі їх би мало бути нуль. <laughs> Тому що, як ви знаєте, як я сказала на початку цього відео, в мої плани не входить нічого купувати, якщо ця категорія в мене не закінчилась в моїй колекції, в моїх запасах. Тим не менш, я зробила деякі покупки ще в грудні, до того, як ввела це правило, тому вони мені прийшли в січні. Поділюсь ними з вами, я не шкодую про ці покупки, скажу зразу, але я шкодую, що я не внесла це правило <laughs> раніше. Отак. Ну, покупка, про яку я вам вже говорила в грудні, це Redken масло, не масло, що зі мною, <laughs> це маска для волосся по типу маски від Olaplex, яку ви наносите до миття і потім миєте волосся, голову, робите кондиціонер чи маску, і ця маска ніби має з'єднати ваші кутикули в волосі і якось не сказала би, що зволожити його, але привести в хороший лад. І я ще не пробувала цю маску, в мене був семпл, я не зрозуміла його, і мені було цікаво розпробувати цей засіб більше, тому я її купила. І коли в мене закінчиться маска від Olaplex, я відкрию цю. Якщо я роблю запаси, то я роблю запаси засобів, які я знаю і люблю, і я знаю, що вони для мене працюють. Тому коли мої улюблені засоби від Clinique вийшли на розпродаж, плюс в мене була подарункова карта, плюс в мене було ще 20% знижки на подарунковий, там був, як вони разом ішли, коротше кажучи.
Так вийшло, що ці засоби мені обійшлись в 13,5 доларів за кожен. І ви знаєте, що це дуже відрізняється від оригінальної ціни, тому я не могла пройти повз, взяла дві, буду використовувати. Я, знову ж таки, не шкодую про цю покупку, тому що я знаю ці засоби, я знаю, вони для мене працюють, і я знаю навіть, наскільки мені їх вистачає. Приблизно з повсякденним використанням в мене йде одна упаковка за 5 місяців. Тому мені не були <laughs> потрібні ніякі інші засоби, крім цих двох, якщо я би просто хотіла протягнути майже цілий рік тільки на них. Але факт являється фактом, я купила їх, коли вони мені не були необхідні, і це той момент, над яким я працюю цього року. І остання покупка в грудні, яка прийшла мені <laughs> в січні, це лаки для нігтів. І якщо ви дивитесь мій канал, я не купувала лаки для нігтів вже кілька років. І я зрозуміла, що та колекція, яка в мене є зараз, не абсолютно мене влаштовує, що я би хотіла її трошки відшліфувати. І мені конкретно не вистачало нейтральних кольорів і більш таких цікавих, веселих, металічних кольорів. Отак я би їх описала. І мені завжди було цікаво спробувати бренд Zoya. Я колись чула дуже багато хороших відзивів від конкретно блогера Лауреатка. <laughs> Зараз вона не знімає б'юті контент, але колись вона дуже багато говорила про ці лаки, тому я вирішила взяти 3 штуки по ціні одного. Перші два кольори – це в мене такі нейтральні, дуже симпатичні кольори. Це звичайний такий білий колір. Мені здалося, такі кольори не тільки в моді весь час, але й вони підходять під все. Також мені хотілося такий більш нейтральний ніжний рожевий колір. І також я купила дуже цікавий, дуже гарний металічний такий колір індіго. По-моєму, він так і називається, цей колір. Ні, він називається Олівера. Це в нас Олівера чи Олівера. Це в нас Евелін, це рожевий. І білий колір – це Snow White. Я поки не пробувала ці засоби, я поки що не знаю, як вони працюють, але давайте ще раз подивимось на металічний. Серйозно, як можна пройти повз цей колір? Я думала купити його ще на Новий рік, потім зажала, вирішила, що мені не потрібен ще один лак для нігтів в моїй колекції, а потім Зоя зробили цей sale, коли ти можеш купити 3 кольори по ціні одного, і все. І, по-моєму, це дуже цікаве співпадіння, що в місяць, коли в мене закінчився лак для нігтів, я привнесла свою колекцію ще 3. Це не було спеціально, але я давно задивлялась на інші лаки для нігтів, на кольори, яких в мене немає, тому це таке просто цікаве співпадіння. Ось, в принципі, мої результати за місяць січень. Пишіть в коментарях, які у вас результати, що ви закінчуєте, чи що ви купили. В наступний місяць Лютий, в якому ми зараз, і також, можливо, навіть березень, я не планую абсолютно нічого купувати. І я думаю, це буде досить легко зробити, тому що в мене настільки багато косметики, що я можу, напевно, цілий рік нічого не купувати, просто мені набридає користуватись одним і тим самим, і це моя проблема. Мені потрібно не використовувати один засіб від початку до кінця. Якщо він мені набридає, мені потрібно йти в свою ж колекцію і відкривати щось нове з моїх <laughs> запасів, перш ніж я йду на якийсь веб-сайт і щось нове купую лише тому, що мені нудно. Я сподіваюся, це відео було для вас цікавим і інформативним. Ну а ми з вами побачимось в моєму наступному відео.